Вітаю, друзі. Останні новини показують, що наша влада, навіть якщо хоче зробити щось добре, то намагається залишити для себе можливість якось використати це. Ні, не тільки в інтересах якоїсь партії або держави, а навіть зробити корупційні майданчики там, де їх не повинно бути взагалі. Наприклад, з'явилася зараз інформація, і ви, мабуть, про це вже знаєте, що засуджених залучатимуть на службу в З С У. І це є вже такий законопроект, який прийнятий в першому читанні, зараз повинно пройти друге читання, і тоді ми побачимо, як будуть з засуджених зроблені окремі частини. А що пишуть? Що ухвалений парламентом у першому читанні законопроект про залучених засуджених, про залучення засуджених до служби З С У передбачає обов'язкову згоду не лише самих засуджених, а й командирів частин, де будуть створені такі окремі спеціальні підрозділи. Це зрозуміло. І тут ніяких запитань немає, але в мене з'явилося запитання, хоча, відверто давайте скажу, на це мені вказали військові, на одну фразу, яку дозволила собі пані Шуляк. Ну, по-перше, саме вона коментує цей законопроект, і це найцікавіше в цій історії, поясню чому. Пані Шуляк відома як лобіст законопроекту п'ять шість п'ять п'ять. Саме вона проштовхувала цей законопроект і протягнула його зі всіма там порушеннями, якими тільки могла. Саме вона в інтересах будівельників, великих забудовників, саме вона, не ті, хто будує будинки особисто, а ті, хто володіє грошима на це будівництво. Так от, саме вона протягнула закон, про який Європейська комісія в своєму звіті про євроінтеграцію України написала, що якщо, ну так, людською мовою, якщо цей закон буде прийнятий, то Україна ніколи не буде прийнята до Євросоюзу. Це так, щоб зрозуміти. Окрема історія – це коли депутати Європарламенту звернулися до президента з тим, щоб він не підписував цей законопроект. І, до речі, треба визнати, Володимир Олександрович не підписав. Найцікавіше в цій ситуації, що коли його про це запитали на прес-конференції, він сказав: ніхто до мене не звертався. Дуже дивно, є офіційні заяви представників Європарламенту, а до президента не звертались. Тут два варіанти. Або президент вже не пам'ятає, хто до нього звертався, хто ні, або йому навіть не повідомляють. Ну, мабуть, не мають, ну, вони вважають важливим його повідомляти про те, що до нього хтось звертається. Це, до речі, про контроль за своїм оточенням. А якщо пригадати, що цей законопроект пані Шуляк штовхала разом з регіоналами, забудовниками, то це багато про що говорить. Так от, пані Шуляк зараз розповідає про те, що А в законі буде одне положення. От воно. Залежно від рівня своєї військового вишколу, засуджені зможуть служити не лише на посадах рядових, а й сержантів, офіцерів. А зараз ми вимушені ухвалювати непопулярні рішення, які не зможуть на сто відсотків задовольнити наших громадян, але ми зосереджуємо всі наші сили, всі ресурси для досягнення єдиної мети – перемоги над агресором, наголосила політикиня. Ну, знаєте, коли пані Шуляк починає розповідати про щось добре і позитивне, я розумію, що тут не все просто. Особисто, коли вона розповідала, як потрібен Україні законопроект п'ять шість п'ять п'ять. До речі, хто не пам'ятає, пані Олена Шуляк ще є головою партії «Слуги народу». І щось так ем, ця партія служить народу, що народ хоче, щоб на наступних виборах ця партія взагалі не була в парламенті. Ну, дослужилися. Ем, але окрема історія. Ще про одну заяву, я ще додам все зразу. Спочатку була ситуація, що вони хотіли б залучати всіх, окрім тих, хто в держзраді. Ну, уявляєте собі, випускають вбивць, гвалтівників, педофілів, а потім, якщо вони вижили, їм дають так, помилування. І вони йдуть нормально на вулиці українських сел, міст, куди завгодно і займаються тим, чим звикли. До речі, в Росії це так і сталося, і велика кількість вагнерівців, повернувшись додому, почали грабувати, вбивати, гвалтувати росіян. Я не проти, якщо це робиться в Росії, але мені дуже не подобається, що це відбувається в Україні. І тоді ми підняли галас на цю тему, а з'явилися деякі зміни. У нас із колегами була дискусія, каже пан Шуляк, щодо того, чи всі засуджені можуть проходити службу у лавах З С У. Верховна Рада підтримала той варіант законопроекту, в якому забороняється мобілізація тих засуджених, які скоїли злочини проти основ національної безпеки України, колаборантів, людей, які скоїли вбивства чи вчинили інші тяжкі злочини. Наразі триває дискусія щодо розширення цього переліку, зокрема обговорюють питання, щоб, щоб засуджені корупціонери не могли залучитися до війська. І отут найцікавіше. Повертаємось до її заяви. Залежно від рівня свого військового вишколу, засуджені зможуть служити не лише на посадах рядових, а й сержантів і офіцерів. Пояснюю, що відбувається. Офіцерів нам не вистачає зараз штурмової піхоти. Нам не вистачає зараз тих, хто буде тримати оборону або йти в наступ. А пані Шуляк пропонує створити майданчик, корупційний майданчик, де той чи інший а, засуджений зможе домовитись, Ну ви ж розумієте, стати офіцером і сидіти в штабі. Не в поса-, не посадку обороняти або штурмувати, а саме в штабі. Фактично ми бачимо, як слуги народу протягують положення, яке дозволяє корупційним шляхом вирішувати питання, щоб людина була звільнена з а, місць, де вона проводить своє е, покарання, потім отримала статус військовослужбовця, далі отримала б звільнення після служби, тому що вона не буде залучатися до прямих бойових дій, вона буде офіцером, якщо вона стане офіцером. І далі вона використовується, ви повірте, в штабі, і їй нічого не загрожує, тому відверто казати. Штаб у нас переповнений професійними військовими. До речі, у нас велика проблема. Воюють на фронті зараз цивільні, а в штабах сидять професійні військові. У нас постійні проблеми. Нам не вистачає лейтенантів, нам не вистачає сержантів, які б керували би а, в ротами і взводами, але в нас вистачає майорів, капітанів, полковників, які сидять по штабах, їх в такій кількості, ну, мама не горюй. Тому в мене з'явилося запитання, а нафіга вони хочуть плодити нових, нових штатних офіцерів, і хто в цьому зацікавлений? Ну, хто саме зацікавлений, я розумію. Давайте відверто. Зацікавлений ті, хто хочуть отримати корупційним шляхом можливість стати офіцером і сидіти в штабі. Я вважаю, що ці люди можуть дійсно йти служити. Вони можуть бути штурмовиками, вони можуть виконувати завдання, але командувати їми будуть справжні військові. А, розумієте, давайте відверто казати, цю технологію українська влада копіює з Росії. Не треба казати, що це не так. Так, Вагнер показав свою високу ефективність. Так от, знаєте, в чому взагалі суть будь-якої технології? В тому, що це кодифікований досвід. Її можна фактично створювати в будь-якій варіанті, якщо ти маєш розуміння, як це працює. Так от, росіяни показали, що ця технологія працює. Так, дійсно. Якщо є жорсткий, жорстка дисципліна, якщо є жорстке керування і є деякі умови, які дають можливість е, засудженим отримати звільнення, якщо вони виживають на полі бою через деякий час. Але, ще раз хочу сказати, проблема в тому, що навіть тут створюються умови, коли замість штурмовиків ми побачимо, як ті чи інші засуджені за гроші отримують можливість стати офіцерами. І тоді ми побачимо дуже цікаві історії. А те, що і досі не вирішено про корупціонерів питання, це окрема історія, тому що корупціонери якраз перші будуть домовлятися і отримувати а, в посади керівників якихось там важливих напрямків. Навіть зам по ем пе зе стануть, заступниками по морально-психологічному забезпеченню, і будуть розповідати, що в натурі чи не в натурі треба щось робити. А, тому, знаєте, треба дивитися дуже уважно. І ще одне. Треба дивитися, щоб всі ці люди, які будуть залучені в такі підрозділи, потрапляли саме до штурмової піхоти, а не в якесь Пе Пе О, артилерію, а, систему а, планування, ще кудись. Я не жартую, тому що я дуже добре знаю, як дехто з корупціонерів зараз ховається в Збройних силах, самомобілізувавшись і таким образом м, уникаючи фактично і слідства, і покарання. І пошли, пішли вони, до речі, не в піхоту. Пішли вони якраз в Пе Пе О, в арту, ще кудись. До речі, поцікавтесь, де знаходиться ректор Національного авіаційного університету. Це дуже цікаво. Тому що дізнаєтесь, що щоб його не звільнили і потім не розпочалася справа по ньому, він самомобілізувався в Пе Пе О. Ну, ви ж розумієте. Тому треба цю історію закручувати до кінця. І не треба залишати можливості для корупції, навіть якщо слуги звикли до цього. А взагалі технологія дійсно використовується і більше того показує свою ефективність, якщо її використовують саме для досягнення результату, а не для отримання якихось грошей. Але я сподіваюся, що про окувалдювання а, слуги знають і не будуть реалізовувати цей стандарт в українських підрозділах засуджених. Ну, я дуже на це сподіваюся. До речі, якщо хтось хоче, щоб їми командували потужні лейтенанти, є лейтенант Баканов. Нагадую, може як мінімум одну роту очолити. Але це так, пропозиція. Все одне, ми переможемо і все буде Україна. Дякую, па-па.